Якісь результати спортивних. Вище стрибнути, скоріше пробігти там, чи пропливти. Тут треба головне що? Щоб жінка була схожа на жінку. Щоб із того ж форми, яка до нас прийшла, з неї зробити максимальну жіночу фігуру і щоб в неї вигляд був привабливий, здоровий і привабливий вигляд жінки. Тому що тут єдине, тут у нас єдине правильне харчування і вчасно ходити на заняття регулярно.
І систематичність.
Систематично. Система у нас від двох до трьох разів на тиждень.
Цього буде достатньо, щоб
По одній годині це достатньо. Тому що є таке поняття, як білковий обмін в організмі, від, десь біля приблизно сорок вісім годин відбувається, тобто десь два, від двох до трьох днів. Якщо у нас в основному займаються два рази. Якщо людина хоче, чи вона каже, я б бажала би третій раз, у нас є тест, який визначає, людина може вже займатися три рази, чи організм може її справити, чи не, не може. Тому що я ще раз наголошую, у нас не спортивний нахил. Тобто тут не саме головне. І в спорті людина, що їй треба? Відпрацювати так рухи, щоб вони були ідеальні, щоб привели до найвищого результату. В шейпінгу є у нас програма діє два місяці, потім вона міняється. Кожних два місяці міняється програма. Щоб організм, бо він тоді організм звикає, вже дуже тоді менше йде ефекту. І таким чином потихеньку, потихеньку.
комплексні вправи.
Так.
Мені кажуть, що у нас ще один телефонний дзвіночок. Алло? Алло?
Да-да. Добрий день.
Доброго вечора. Представтесь, будь ласка.
Да. Е, е, спасибо за програму таку добру. І е, питання я хотів задати перше, е, щоб ніколи не путали, що таке фізкультура і що таке спорт. Да.
Ще якісь?
Просто фізкультура – це е, здоров'я, а спорт – це ра- дуже е, різні мови називаються. Да. І спасибо, що хоча б е, один чоловік розказав, що таке е, не смішується, е, ну, питання е, фізкультура і спорт. Все.
Ми зрозуміли вас, дякуємо за те, що ви нам підсказали. А я за ваш дзвіночок, за те, що ви такий уважний і за те, що ви долучилися до нашої бесіди, подарую з радістю вам календарик з логотипом телеканалу ВІККА. Спасибі за дзвіночок.
І мені дивно, що активно у нас більше чоловіків, хоча вид спорту, не, вид діяльності я представляю більше для жінок, <laughs> хоча є і для чоловіків шейпінг, ну поки що.
Можливо, так дотелефонувалися, хто зна, прослідкувати важ-, важко.
Ну, можливо, так.
Розкажіть про гармонію, так, про вашу школу, які фахівці там працюють, які у вас програми є, скільки там зараз займається людей, ну, тобто так, більш загальніше про вас.
Угу. Ну, загальніше, ми працюємо в Черкасах уже з кінця дев'яносто сьомого року, тобто на сьогоднішній день це вже п'ятнадцять років пройшло. Фахівці у нас працюють тренери спеціальною освітою, то вища освіта, яка наближена, це повинна бути або фізкультурна освіта, або якась танцювальна, тобто у нас тренери працюють. І спеціальні курси, вони проходять курс навчання в, в коледжі шейпінга. Він знаходиться в місті Санкт-Петербург. Там же знаходиться і Міжнародна федерація шейпінгу, яка була заснована ще в дев'яностому році. Ми активно з ними співпрацюємо, беремо в них програми, беремо комп'ютерні програми, всі, які, можливо, документи вони нам предоставляють за це. У нас працюють на сьогоднішній день два тренери. Одна з них моя дружина Пальчинська Джаміла, ну її знають, мабуть, давно вже в Черкасах, вона колись одна була з першою аеробіку тут розвивала будівельнику. Потім через деякий час ми знайшли для себе іншу діяльність, таку як шейпінг, ми вважаємо, вона більш досконала, більш підходить, вона більш технологічна, новітня така програма. Інша у нас Аня Парфьонова, вона, це вже наша учениця, яка також відучилася в коледжі, і працюємо поки. У нас режим роботи, я думаю, найтакий демократичніший, тому що з восьми ранку до восьми вечора людина може прийти до нас позайматися. Вона може вибрати час, на який вона буде займатися, і день, який їй більш підходить. Якщо не підходить те чи інше, можна в будь-який момент поміняти це все. Пере, пере, пере,
Ви сказали, що у вас наймолодшому відвідувачу шість років, якщо я правильно зрозуміла, так?
Так.
А найстаршому
Найстаршому у нас було шістдесят, на сьогоднішній день немало, але була жінка шістдесят два роки.
шістдесят два роки.
Да, вона успішно займалася, ну просто вже через деякий час вона вже не <laughs> змінилися обставини, зараз не займає. А так, в основному в нас, е, важко сказати, ну я думаю, що це десь від тридцяти п'яти до п'ятдесяти. Такий вік.
Це основна маса людей, так, від тридцяти п'яти років.
Основна маса, так. Так. Тому що літом буває більш там студент, ну не студенти, ні, тому що вони роз'їжджаються, в основному школярі там частенько літом. А так люди будь-якого віку, ну залежно від пори року ще залежить. Тому що більше на весну, зрозуміло, дехто пам'ятає, що буде літо, буде пляж, буде там, прийдеться знімати кожуха з себе. <laughs> Так що треба якось виглядати.
Тобто у вас більше людей все-таки коли з'являється перед літньою відпусткою, так, напевно, весною, чи немає таких?
Ну, в основному навесні. Буває навесні, буває ось восени, коли вже після літніх відпусток приходять. По-різному, не вгадаєш, чесно кажучи.
Це і мається на увазі, та, от ви говорили про те, що є перелік питань, є процес зважування, є розмови про харчування. Це є той індивідуальний підхід, так, який існує у вашій школі?
Е, ні, це не тільки так, тому що у нас е, програми, вони всі записані на відео. І на, на відео зображені три інструктори, які працюють для різних, для людей з різною підготовкою фізичною. То у нас є спеціальний тест, який визначає функціональну підготовленість людини. Тобто є різні, розумієте, дитина, людина, яка ніколи не займалася спортом, людина, яка колись займалась, людина, яка, наприклад, після родів прийшла жінка, хтось після хвороби. Тобто зовсім різний, хтось займається там два-три роки, хтось п'ять, а хтось місяць-два. Таким чином, спеціальний Їй визначається цей інструктор, той чи інший. Таким чином, людина в одній групі у нас можуть бути як і діти, так і дорослі, як слабо підготовлені, так і досить добре підготовлені люди. І вони займаються в одному місці, в одному, один на одного не дивлячись, тому що це не цікаво. Вони не, не дивляться на інструктора, який завжди, інструктор – це завжди людина фахово підготовлена, це її життя. І ніколи людина нова не може прийти зробити так, і може навіть їй важко повторити, і трохи ніяково, що якась дівчинка гарненька робить отак, а людина не може цього зробити інша. А тут кожен працює на себе, і тренер тільки орієнтує, за ким повторяти, міряє пульс, розказує, як це робиться і контролює процес.
Зрозуміло. І ще таке, існує таке поняття, як персональне харчування. Розкажіть про нього трішки детальніше.
Ну, по результатах замірів, тобто людину кожен місяць, я ж кажу, тренер вимірює і е, комп'ютер видає програму тренування, а на основі цієї програми людині розробляється програма харчування. Тобто люди ж всі різні, неможливо підбирати кожній людині одне й те ж саме. Чому? Тому що, перше, різна, різна вага людини, різний вік, різна в організмі людини процеси по-різному харчові, перетравлення по-різному, кого скоріше, в кого повільніше. Тому кожному індивідуально підбирається харчування на місяць, декілька дієт, не, не дієт буде, не таке, меню. Тобто, що людина коли, о котрій годині, який продукт вона повинна з'їсти. Це всі ті продукти, які ми маємо в наших магазинах на базарі, чи в погребі, чи десь там в холодильнику. Нічого нема такого незвичного, ніякі там екзотичні фрукти чи якісь харчові добавки. Ми це не практикуємо, тому що, ну, я не вважаю, що це для здоров'я саме головне.
Ну, ви фахівці, вам видніше. І зараз пропоную переглянути відео про те, як черкасці ставляться до такого поняття, як йога. Це такий теж доволі модний напрямок зараз в Черкасах, зокрема. Давайте переглянемо відео і потім коротенько його обговоримо.
Добре.
Його святість Вішвагуру Махамандалішвар Парамханс Шрі Свамі Махешварнанда Сваміджі визнаний у світі духовний наставник та майстер йоги. Автор великої кількості книг, присвячених пошуку гармонії у житті, за свою діяльність він отримав більше десятка нагород у різних країнах світу. Просвітницький шлях Сваміджі не вперше проходить через Черкаси. Цього разу, окрім традиційних семінарів для городян, індієць зустрівся із мером міста. Спільно із Сергієм Одаричем він вирішив подарувати черкащанам дерево.
Не випадково це дерево має і присвячено дуже важливій проблемі, проблемі миру. Це дерево миру. І мені дуже приємно, що сьогодні спільно з його святістю ми в Черкасах посадили це дерево.
Місце, де було висаджено молодий дуб, також обрано не випадково, оскільки дерево, як і вода, є символом життя, тобто найбільшою цінністю на планеті.
Someone said, Кто-то сказал,
When the last tree will be chopped off
когда последнее дерево срубят
and last fish will be died,
и когда умрет последняя рыба, тогда вы увидите.
then you will see, O man, that you can't eat your dollars.
О, человек, не можешь ты съесть свои доллары.
Висадивши дерево, майстер йоги благословив його, а також усіх присутніх.
Triambakam yajamahe sugandhim pushtivardhanam urvarukamye vandanat mrityur mukshir mahamritat.
За словами гостя з Індії, після цього ритуалу дерево набуде незвичних властивостей. Мрії того, хто його торкнеться, здійсняться. А слідкуватиме за цим наша русалонька. За словами духовного наставника послідовників вчення йоги, скульптура сидить у позі молитви. Тож у черкасців невдовзі з'явиться новий ритуал. Після засвідчення почуттів на містку кохання городяни проситимуть у дерева життя про здійснення найпотаємніших мрій.
Дійові особи на телеканалі ВІККА тривають. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про здоровий спосіб життя. Ну а у мене в гостях експерт з таких питань – це Василь Кривенко, голова спортивно-оздоровчого клубу «Гармонія». Щойно ми переглянули відео про йогу. І я так розумію, що черкасці також долучаються до занять йогою. Як ви ставитесь до таких занять? Чи все ж таки не, не важливо, чим займається людина, головне, щоб це було від душі, задоволення їй приносило?
Ну, по-перше, ви правильно сказали, що від душі задоволення. По-друге, кожна людина, ви ж знаєте, скільки є видів спорту на, на світі. І комусь подобається біг на сто метрів, комусь плавання, комусь на лижах ходьба, хтось стріляє з лука, а комусь баскетбол чи футбол. Це щоб було задоволення і був якийсь від того ефект оздоровчий і спортивний. А йога, я скажу, що у нас в клубі, наприклад, є одна з технологій, яка називається шейпінг тонких тіл. Тобто це ще він таким під впливом вправ ми корелюємо біополе людини. Туди входять вправи, вони ну, приблизно чим-то схожі на йогу, на ушу, щось таке із східних тих єдино, єдиноборств чи східних цих всяких видів діяльності фізичних. Так що це хто як.
Обрати можна, так?
Я думаю, колись мій тренер казав, що вредних упражнень нет, розумієте? Ну, якщо вони в достатній кількості і не тільки не, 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 не лишні.
Або, якщо перефразувати, рух – це життя, так?
Так, так.
Ну, а я нагадаю нашим телеглядачам, що у нас в гостях Василь Кривенко, це голова спортивно-оздоровчого клубу «Гармонія». У вас зараз є нагода звернутися до наших телеглядачів, запросити до себе на заняття, розказати детальніше про себе. Я нагадаю, інформація прозвучить на правах реклами. Отож, вам слово.
Я хочу, користуючись нагодою, запросити всіх черкащанок. До нас ходять як дівчатка, і бабульки до нас ходять своїми внучками, і мами з доньками. У нас, до речі, є для них і трошки пільговий абонемент, якщо це приходить сім'я. Хочу запросити до нас на заняття. Ми знаходимося на зупинка Пушкіна по вулиці Шевченка в приміщенні Дельтабанку.
Заняття проходять у нас з восьмої години до восьмої, з восьмої ранку до восьмої вечора, в будь-який для людини зручний час. І запрошую всіх до нас на заняття.
Долучитися до...
Якщо вони, да, можуть вибрати декілька з технологій, чи то шейпінг класік, чи то шейпінг терапії, якщо в людини є якісь вади здоров'я, чи шейпінг тонких тіл, якщо вона хоче духовно трошки якось збагатитися. І
І ваш номер телефону, якщо можна швиденько.
тридцять вісім сорок один нуль дев'ять це місто.
тридцять вісім сорок один нуль дев'ять. Інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дякую за розмову і нагадаю нашим телеглядачам, що ми побачимось вже завтра о сімнадцятій на телеканалі ВІККА. Щасти!
Я вам також вдячний.